Усім доброго, гарного дня. Хоч він такий сьогодні зночі тривожний, але бажаю усім миру і бажаю якомога менше цих тривог. Іду <laughs> чистити буряки. Немає нічого, знаєте, дивного. Це вже я третій день виходжу, одного дня до вечора почистила купку. Вчора почистила до вечора. Нарвали мені дівчата з Іванком, будемо так казати, хоч Іванко там поміг <laughs> всього нічого. <laughs> От, але нарвали теж. От мені і оце зараз така у нас теплінь сьогодні, п'ятниця. От, і дуже тепленько, тепленько, тому що прогнозується на вечір дощ, то можливо, можливо і тому саме так тепло, сонячно. От, але хочу зараз вам показати, в якій компанії на город іду. Не знаю, чи ще хто в такій компанії на город буряки чистити ходить, як я. Дивіться, ну яка в мене компашка. <laughs> Я їх заманила, знаєте як, заманила каструлькою, так, покликала за собою. От, і думаю, хай ну вони побігають трішки сьогодні, оскільки так тепленько. Значить, що по кабанчику? Ну, кабанчик так і видно, там правильно, що він е, меншенький значно свинки. Свинка он яка, льошичка. Тільки вибігла з хліва, поперла по маршруту звичному, десь туди по малині, за курми кругом. От, але вже я її покликала. А цей такий не дуже так жвавенько він, от, то він за нею не біг. Але на город вийшов, значить, е, пирскала я йому антибіотик і колола антибіотик. От, і краплі, і антибіотик колола. Е, потім проглистувала обох. От. І нічого, він такий кволенький, хволень, хворенький, щось йому догорає. От. Але нічого, вийшов, їсти він, бачу, їсть, кожен раз встає, за свинкою вибіг. От, і це, думаю, хай ну вони по, по городі тут, а знаєте, поки я буду е, чистити, хай ну щось позбирають. Он свинка вже аж куди побігла. Ні, кругом. Так, це ось такі буряки ось так накриваю, тому що поки не почистимо, то ми їх збирати не будемо звозити, то вони стоять накриті гичкою. Дивіться. <laughs> Я, я і вона зі мною. Ну, оце так, щось, щось собі пошукають зараз, по, трішки попасуться. Саме головне, щоб вони від мене далеко звідси не йшли, щоб я їх бачила, знаєте, так. На...
Так, це ось тут діти мені нарвали на одну сторону, на другу сторону. Зараз тут зачищу місце, собі буду чистити. Ой, десь щось тут зарвало волочило, бачите. Ой, таке. От. Зараз собі зачищу, буду чистити. Отак, і буду за ними спостерігати, де вони будуть. Так, дивлюсь, десь поховались обоє в кабачках. Що це вони там знайшли? Прийшов кабанчик до свинки. А що це ви там наминаєте? А, десь молодого кабачка такого, що можуть їсти, і то стоять обоє хрумкають, а мені аж звідти за листям не видно. Все, хай стоять. Так, я чищу. Час від часу оце так кличу, уже аж язик болить прицмакувати. То кабанчик є біля мене, а свинка повалила вже десь туди на подвір'я. Іди, манюні, йди, я тебе почушкаю трошки. Де? Де ти там? Де прийшов? Прийшов до мене, йди. Іди, хороший. Іди. Ні, <laughs> не хочу. Біжи, біжи, шукай, де поділася сусідка твоя. Оба! Ще ця господиня, йди. Іди ти до мене, йди.
Мене йде.
<laughs> Погладь, ну.
Хороша.
А, ця шустрачок добрий. Іди. Іди. Іди, бо в мене вже болить язик вас кликати. Ну, цей почув її то трішки веселіше. <laughs> Плутається. Так, пішли десь пастися, хай йдуть. Прийшов синочок до мами, яку конфету вибираю. Яку це мені цю цукерочка вибрати? А ти яку вибираєш?
Не знаю.
То давай, ти вибирай, а мені яке лишиться.
Ага.
Дякую. <laughs>
На таке. Отам десь.
То в мене зараз розтане. На, бери з собою. О, вже щось Іванка полюбили. Що вже він їм там <laughs> знайшов? <laughs> Якої горнуться? Ваня, то вже все будеш їм їсти носити? Будеш чи ні? Добре. <laughs> Він присів і вони біля нього.
Одна вже вона пішла, наїлась, другий наїсть.
А що ти їм там даєш?
Та вона моркву питається погризти, не може розгризти.
Так, щось Юрань іде на ходу снідає, саме приїхав. О, давай собі годувати. А так, да, зробіть з них ручних.
Ти мені скажи, що ти нічого не робиш.
Бураки чищу. Поросят пасу. Мало. Дві, дві роботи роблю одночасно. Так, куцьки пасуться, поки вони бігали, тут ходили, придумала таке, як їх назвати. Буде свинка Чунь, а кабанчик Лунь. Лунь малий є лунь, що зробиш? Іванко свинопасом лишається. <laughs> Зараз на кілька хвилин я вже одну цю купку щист. Ти запросив мене, Юрасик, на каву. Лука, йди, я тобі каву зроблю. Ну, як? Як не йти, коли чоловік запрошує? <laughs> Піду поп'ю каву. От, хвилиночка перепочинку, тоді вийду Іванка зміню. От, він вже піде гратися, а я вже там буду дивитися за ними, з тими поросятами, далі буду чистити. От так буває в селі і бураки чистити, і весело, і приємно.